Сестра Галяна. Кітка Віталія.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі.
Вонмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеем: Аз есмь хлеб животный.
Дорогі отці, шановні дорогі наші воїни, захисники, побратими нашого воїна Віталія, дорога владо, шановна громадо. Віталій повернувся з війни, повернувся додому, але, на жаль, не так, як чекала його сім'я і рідні. На жаль, повернувся так, як вчора багато ми прочитали в оголошенні, світлим ангелом у своє рідне село Ставчани. Село, яке сьогодні перебуває у великій скорботі і великому жалю, від малого до великого. Сьогодні кожен із нас задає собі питання, чому так сталося? І не може знайти відповідь до кінця. Але ми можемо задати собі інше питання. А чому Віталій став воїном-захисником? Чому він, молода людина, у 23 роки, через декілька днів сповнилося 24, взяв на свої плечі тягар, який не може деколи понести людина, якій 40, 50 і 60 років? Той тягар, який сьогодні несуть наші воїни-захисники, там на передовій, кожен на своїй позиції, виконуючи своє завдання. Воїн Віталій мав одну мету, мав одну ціль. Це любов. Любов, яка жила в його душі і в його серці. Це любов, яку ми можемо побачити у його очах, дивлячись тепер на фотографію, а ті, хто його знав за земне життя. Це любов до своїх батьків, це любов до свого села, це любов до свого краю, до своєї віри, до своєї церкви і до всього рідного і близького йому, у якому він виріс і в якому виховали його його батьки.
Ми, священники, би раді завжди розділяти зі своїми прихожанами радісні моменти. Но, на жаль, сьогоднішній час диктує інші умови. На жаль, сьогодні ми тут присутні не з радісної події. Ви знаєте, Господь говорить: «Шануй батька і матір, і буде тобі багато років життя на землі». Віталій мав велику любов до своїх батьків і до всього того, що привили йому батьки. І цим він став великою людиною, людиною з великої букви, людиною, яка готова була не тільки своїм здоров'ям, але своїм життям пожертвувати заради близьких. І ви знаєте, в житті кожної людини наступає деколи момент. А як поступити? Вибрати зло чи вибрати добро? Стати слугою Бога чи стати слугою дьявола? У своєму серці виховувати ненависть чи виховувати любов? І Віталій, цей важкий для нього момент, проявив себе як особистість віруюча, проявив себе як та особистість, яка вклала йому його мама з маленьких рочків. Тому що її любов, її доброта, доброта рідних і близьких зробила з нього мужнього воїна, який не боявся спасати інших аж до своєї смерті. І коли перед людиною буває вибір, а чи мені бути з сім'єю моєю, турбуватися про свій добробут, про своє щастя, про своє добро, захищати себе, чи встати мені на захист суспільства, громади, тобто зробити добро для багатьох, наш воїн Віталій вибрав інше. Він вибрав те, що навчає нас Свята Церква, те, що навчає нас Господь наш Ісус Христос, який сказав: «Я не прийшов для того, щоб мені служили, но щоб самому послужити». І він взяв воду, і взяв рушник, і пішов умивати ноги ученикам, показавши нам приклад, що і ми повинні один перед одним не гордитись, не показувати, хто більше, а навпаки постаратись один одному зробити добре, подати руку допомоги. І от сьогодні з великим болем в серці, з великою скорботою ми проводжаємо із земного життя у вічність нашого ангела, нашого мужнього воїна-захисника Віталія.
Провожаємо його як віруючу людину, людину, яка обрала правильний вибір, яка зробила те, що треба зробити якомога більше добра для багатьох. І це дарує йому можливість, що він заробляє собі у Бога вічну пам'ять і Царство Небесне, то, що Свята Церква буде сьогодні з великою молитвою просити у нашого милостивого Бога. Ви знаєте, ця тайна є для нас дуже великою таємницею. Це зустріч люблячого Бога і любимого ним воїна Віталія. Я можу запевнити вас, що він любив Бога. Я можу запевнити вас, що він молився Богу. Тому що я особисто, коли ми з ним останній раз бачилися, дав йому іконочку. Він з отцом Василієм нас вийшов аж на вулицю проважати, тому що він мав від'їхати рано. І каже, ще мені машину, то була вже така, покропіть, нас не було кропачки, я так на руку святої води налив, покропив. І він як отця Василія обняв, як свого тата, і просив молитви. Це була людина любові. Це не була людина, якою двигала ненависть. Це тут дехто, великий такий в кавичках патріот, який движе себе ненавистю. Там люди розуміють, що лише коли до нашого всесильного Бога, який є любов, ми піднімемо руки, лише Його любов спасає всіх. Радий тому, коли бачить нашу з нами вдячність до Нього. Цю нашу вдячність, що ми зібралися у великій кількості чисельно тут, щоб показати, що ми цінуємо Його любов'ю, ми цінуємо Його жертвою, і ми будемо постаратись віддати йому теж любов'ю. Я думаю, що воїн Віталій неодноразово думав про цей день, тому що про нього думає кожен воїн. Він думав, що може наступити такий день, коли для його сім'ї, рідних потрібно буде наша з вами допомога і підтримка. Коли для його сім'ї буде потрібна наша з вами любов, тому що воїн Віталій віддав за нас з вами свою любов. І я радий, дорогі браті і сестри, що ми з великою любов'ю і честю, і славою провожаємо наших захисників. Я радий тому, що ми живим вінком зібралися тут, щоб всі разом попросити у Господа для нього світлих обітелей і всього того, що найкраще Господь приготовив любящим Його.
Ви знаєте, сьогодні особливе слово хотілося би сказати для рідних і близьких Віталія. Но я знаю точно, що мої слова не заповнять ту пустоту їхню, яка в них зробилася через велику втрату найдорожчого в їхньому житті – сина, брата і майбутнього чоловіка. Ви знаєте, Віталій з латинського переводиться як життєвий. Життєвий, тобто то, без чого не можна жити, то, що є основою життя. І цією основою життя для рідних і близьких був воїн Віталій. Дорога, скорботна родина, у ці важкі часи, коли ви багато собі задаєте питань і не можете знайти на них відповіді, полягайте свою надію на всемилостивого Бога, щоб Він своїм божественним світлом, своєю божественною благодаттю допоміг вам зрозуміти, що Віталій, він духовно з вами, що прийде час, коли всі ми зустрінемося перед престолом Божим там у Господа. Зрозумійте, що ваша рідна людина зробила дуже багато не тільки для вашої сім'ї, а взагалі для всієї нашої незалежної держави Україна. Вам старайтеся, щоб лише так само докласти і свої зусилля, щоб теж принести більше добра для нашого суспільства. Прийміть наші щирі співчуття, прийміть наші молитви. Ми будемо пам'ятати його подвиг, ми будемо молитися за нього. Ми будемо і його просити, щоб він там, будучи ангелом, не забував і за нас, щоб він і за нас молився. І ця молитва буде об'єднувати нас, земних, з Церквою Небесною. Ми сьогодні дякуємо воїну Віталію за його подвиг. Ми дякуємо йому за його жертовність. Дякуємо йому за те, що він віддав свої молоді роки за нас з вами. І вибачаємось перед ним за все те, що ми зробили не так в нашому житті, що прийшла ця велика біда, жорстока війна до нас з вами. Нехай Господь прославить Його у великій славі. Нашому українському народу нехай Господь дарує мир і добре жити на цій благословенній землі, щоб уже не помирали чоловіки і жінки.
Дівчата і хлопці, щоб дійсно наступила той мир, про який церква молиться, а наші воїни-захисники наближають його своїм подвигом. Слава нашому Богу, Отцу і Сину, і Святому Духу! Слава нашому герою Віталію! І дякуємо йому за його великий подвиг. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Почесні отці, шановні рідні і близькі Віталія, шановні присутні, дорогі бойові побратими. Сьогодні скорботний день. Ми проводжаємо в останню дорогу Кадищука Віталія Івановича, патріота своєї батьківщини, мужнього воїна, солдата, який віддав своїй батьківщині найцінніше, що є у кожної людини – своє життя. Це неймовірна втрата, втрата гідної людини, справжнього громадянина, який в нелегкий для України час став на її захист. Ми в невплатному боргу перед Віталієм та перед усіма, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього української держави. Герої не вмирають, їх пам'ятають вічно. Вічна пам'ять і слава Віталію. Вічна пам'ять і слава усім тим, хто віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Оголошується хвилина мовчання.
На жаль, ця клята війна забрала нашого Вітальчика, нашого Гоуста. Без перебільшення, шановна громада, я вам скажу, Вітальчик був найкращий в тому, за яку справу він не брав. Завдяки йому було врятовано не одну сотню життів. Він вивозив стільки трьохсотих поранених побратимів, завжди грав зі смертю. Але цього разу, на жаль, вона переграла його. Я говорю не як командир. Ми стали настільки рідними за цей період часу, який ми провели разом, що я поки не знаю, як ми будемо без нашого Вітальчика. Настільки все це тяжко, настільки як зробило яку пустоту всередині.
Батьки, рідні, я розділяю з вами вашу біль, вашу втрату. Ви знаєте, я думаю, мене трошки зі слів Віталія, ви знаєте, які в нас були відносини. Я не знаю, як ми будемо далі, але пам'ять про Віталія залишиться назавжди в наших серцях, допоки вони б'ються. Прийміть мої найщиріші співчуття. Слава герою!
Слава Україні! Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Державної прикордонної служби України. Техніка водія першої прикордонної застави, другого відділу прикордонної служби тип С, четвертої прикордонної комендатури швидкого реагування військової частини 9938, молодшого сержанта Віталія Кадищука. Як Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирський тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України Володимир Зеленський.
Та сьогодні тебе вдома треба. Тебе всі про тебе говорять. Ти мене дуже світла дитина, ти мене дуже. Не пускай Діанку! Не віддавай його, Діанку! Не віддавай його, Діанку, що ми без нього будемо робити? Що ми без нього вартуємо, Діна? Звідки ми його маємо забрати, він бідний кидати? Дитино моя! Не йди від мене, синочку! Не йди від мене, Вітальчику! Не лишай мене тут, дитино! Я коло тебе ляжу, забери мене! Не буду я без тебе тут! Не буду я без тебе додому вертатися! Я тебе не можу там лишити!
Хлопчику мій бідний, хлопчик мій золотий дитину мій. Синочку, Вітальчику!
Содеял еси покаянием Его именно сподоби недостойного.
Животом воспослую смертию, во дворе святых упокой, егоже приял еси. Како от сосуд Твоею млекоточивши Дево, како питаеши обитателя твари, якоже весь иссушивый воду от камене, жилы воды жаждущим людям, якоже писася.
И духови твоему. Послания святаго апостола Павла чтение. Братие, яко еще вас не видели умерших, да не смотрите, якоже прочие имущие упования, аще бо веруем, яко Иисус умре и воскресе.
Рече Господь пришедшим к Нему иудеям: Аминь, аминь, глаголю вам, яко слушаяй словесе Мое и веруяй в пославшаго Мя, имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Аминь, аминь, глаголю вам, яко Грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия, и услышавши, оживут. Якоже
Чим я можу тобі зарадити? Чим я тобі можу допомогти? Як я тебе більше ніде не можу забрати? Синочку, мамине, синочку, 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 не плач, що я тебе забрала? Прости мене, сину, що я не такого допустила. Я до тебе не хочу. Я не можу тебе тут лишити, що я?
Слава Герою навіки нашій пам'яті.